Повинна бути створена відповідна організація, спілка споживачів, і, е, яка, яка буде захищати права е, територіальної громади в даному випадку.
Послухайте, шановні.
Але розумієте, це певний час. На сьогодні вже е, розроблені і майже на фінальній стадії підготовлені зразкові позовні заяви з відповідними додатками, які ми дамо пропрацювати юристам департаменту Ж К Х, надамо колегам, е, депутатам, можливо, хто має ще якісь додаткові обґрунтування, бачення цієї ситуації. Дізналися щойно про лист Полтава Теплоенерго, ми його також додатково, м, обов'язково додамо до матеріалів цих позовних заяв, е, для того, щоб кожен споживач е, уже на сьогодні мав можливість захистити свої права. Якщо ми говоримо про споживачів, е, мешканців, власників квартир, то ми вже розбиралися, такого роду справи буде розглядати Октябрський районний суд міста Полтави за місцезнаходженням відповідача, відповідно е, юридичної адреси, які, в якій він знаходиться. Якщо ми говоримо про м, споживачів юридичних осіб, наші комунальні підприємства, е, юридичні особи приватного права, то е, в такому випадку справи підсудні Господарському суду Полтавської області. І паралельно ми зараз опрацюємо третій механізм, про який зараз е, говорив Євген, про можливість е, м, створення підрозділу і, е, да, і паралельно подачі позовної заяви.
Створення підрозділу або органу об'єднання прав.
Да, тому що ми розуміємо, да, десять тисяч абонентів, е, які обслуговує в місті Кременчуці Полтава Теплоенерго. Якщо ми зараз, ну, хоча б половина звернеться з такими позовними заявами, то, ну, це на певний період паралізує роботу двох судів. Ми це прекрасно розуміємо, тому що їх все одно потрібно відкрити провадження, винести ухвалу, і плюс додатково це по дві тисячі гривень судового збору з кожного користувача. Не хотілося б. Тим паче це й додаткові затрати фінансове навантаження на самого відповідача, тому що цей судовий збір буде стягнутий з них. І якщо порахувати, е, а я впевнений, що рішення суду будуть на користь позивачів і зобов'яжуть перерахувати за цей період Полтава Теплоенерго за е, фактичні сплачені послуги, то вони ще й додатково понесуть затрати щодо сплати судового збору. Можливо, і адвокатські послуги, хто е, зажадає скористатися такими послугами.